Викладачі Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля активно впроваджують новації в області навчання. Чергову таку розробку привезла Анна Галенко, викладач кафедри української філології та журналістики, з конференції в Києві. Там обговорювали актуальні питання модернізації сучасної освіти та використання новітніх технологій у вивченні мов.
На конференції саме обговорювали одну із таких можливостей – платформу Lingvа Skills, на якій ми можемо вивчати англійську мову за змішаною технологією. Це дійсно новація у галузі освіти, і яка вже була підтверджена і Інститутом інноваційної освіти України, і Міністерством освіти України. І туди запрошені були, звичайно ж, усі представники освіти, усі освітні заклади зараз мають можливість використовувати цю навчальну платформу і впроваджувати таке змішане навчання в свій навчальний процес. Тобто туди можуть долучитися і вчителі, і викладачі інших навчальних закладів нашого міста, і не тільки нашого міста. І будь-які взагалі люди, які хочуть вивчати англійську мову.
Взагалі, концепція платформи Lingvа Skills розрахована на інтерактивний вид навчання в сім кроків складності і дозволяє підтягнути знання англійської мови. Охочі можуть спробувати свої сили з нуля.
Це все у такому, у такій в геймовому режимі, все це комп'ютерні технології, це для них цікаво, звичайно ж, можна і почути, і побачити, і послухати, і подивитися якийсь відеоряд. Тобто для студентів це надзвичайно цікаво.
Платформа розрахована на заняття з викладачем, тож поки що орієнтована на заклади та організації. Охочих спробувати новий підхід до вивчення англійської виявилося доволі багато. І це не дивлячись на те, що платформа тільки розробляється.
На конференції ми обговорювали стратегію подальшого розвитку і взагалі ми обговорювали, чи можливе впровадження такої технології в навчальний процес. І дійшли резолюції, що, звичайно ж, можливе, що було рекомендовано до впровадження. Зараз я, як представник від цього міста, зареєструвалася на сайті, ми отримали усі документи для того, щоб упроваджувати цю технологію в навчальний процес. До неї ж долучилися уже двадцять тисяч користувачів і двадцять організацій з України.
В планах розробників концепції Lingvа Skills – вдосконалення існуючої платформи та створення нових для інших мов, в тому числі і української.